Мрія коали Ейлін. Мила казка. У маленькому містечку жила мила, пухнаста коала Ейлін. Вона мала заповітну мрію – стати артисткою танцювального театру. Театр знаходився на головній площі, та його вежі було видно з будь-якої точки міста. Він був схожим на замок принцеси з красивого яскравого мультфільму. Високі вежі височіли над будинками і ніби нагадували всім, що треба завітати до каси театру та придбати квитки. Вистави проводилися кожні вихідні, і на них збиралася повна зала глядачів. Мабуть, усі жителі міста приходили подивитися танцювальне шоу. Ейлін також приходила. Вона насолоджувалася музикою, уважно слідкувала за кожним рухом артистів та мріяла колись опинитися на їх місці, там, на сцені. Коала уявляла все до дрібниць, як блискітки на її костюмі переливаються на яскравому світлі софітів, як зі сцени видно повний зал зацікавлених очей та чути оплески. Кожного вечора перед сном Ейлін дивилася у вікно на вежі театру, що височіли над будинками, підсвічені світлом спеціальних ліхтарів, і думала про свою мрію. Та, на жаль, ця мрія була нездійсненною. Справа у тому, що вже багато разів коала усіма силами намагалася стати артисткою. Ще у дитинстві вона відвідувала гурток танців та музичну школу. У неї була чудова розтяжка та досконалі танцювальні рухи. Подруги захоплювалися її шпагатом, а хлопці просили ще раз показати сальто. Але у театр її не брали. Ейлін не вдавалося пройти вступне випробування, як би вона не старалася. Якими б чіткими та граційними не були рухи тендітної коали, та музика завжди випереджала її танець. Ейлін була повільною. Всі коали такі. Іноді здавалося, що виходу немає, і вона приречена бувати в театрі лише глядачем. Що тут зробиш? Народжена повільною коалою не зможе бути швидкою, як леопард. Та віра у себе не давала Ейлін здатися та відступитися. І одного вечора, милуючись вежами театру зі свого вікна, Ейлін побачила падаючу зірку. З дитинства вона знала, що коли падає зірка, треба загадати бажання. Не роздумуючи, вона зробила це і вирішила дати собі останній шанс здійснити мрію. А якщо вже і зірка не допоможе, то не бути їй танцівницею. Щойно прокинувшись зранку, коала Ейлін подалася до театру. Вовк-охоронець на ім'я Тео провів дівчину до директорки пані Леприції, вишуканої левиці у літах. Побачивши Ейлін, пані Леприція здивувалася і поправила капелюшок. «Ейлін, знову ти? Я ж вже казала, ми не можемо тебе взяти. Ти талановита, та ти як годинник з сідаючою батарейкою. Крутиться, але час показує невірно. Навіщо ти знову прийшла?»
Пані Леприція, прошу, дайте мені ще одну спробу. У очах Ейлін зблиснула іскорка надії. У тебе вже було достатньо спроб, ми тільки гаємо час. Левиця була категорично налаштована. Будь ласка, якщо й цього разу нічого не вийде, ви мене більше тут не побачите, обіцяю, прохала Ейлін. Пані Леприція встала з-за свого столу, мовчки підійшла до вікна, хвильку подумала і погодилась дати ще один шанс. Вона повернулася до такої маленької в порівнянні з нею коали і наголосила: «Але це востаннє, як не вийде цього разу, більше не приходь». У цей момент Ейлін почувалася щасливою. Наступного дня Ейлін прийшла до танцювальної зали театру на випробування. У цей час у залі якраз відбувалася репетиція. Всі звірі були зайняті підготовкою, вдягали тренувальні костюми, робили розминку та гомоніли. Аж тут до класу зайшов хореограф театру Лис пан Морті. Всі умить затихли. «Доброго дня! Починаємо репетицію!» – весело і гучно сказав Лис. «О, Ейлін, ти чого знову тут?» – помітивши коалу, здивувався він. Ейлін одразу заторохкотіла. «Перевірте мене ще раз, пане Морті. Пані Леприція дозволила спробувати. Востаннє». «Ну, якщо вона так вирішила, тоді перевдягайся і ставай до всіх». Ейлін швиденько одягнула легінси, рожеву майку, балетки і долучилася до інших звірів. «Вправа імпровізація найкраще покаже твої вміння та й всім іншим буде корисною», – сказав пан Морті. «Зараз я увімкну музику, а ви всі танцюйте так, як тільки можете. Покажіть, на що ви здатні». І він натиснув кнопку на великій колонці, що стояла у кутку зали. Залунала музика, і звірі почали рухатися, кружляти, стрибати, робити фантастичні акробатичні трюки та гімнастичні елементи. Музика була веселою та ритмічною. Коала почала рухатися, вона дуже старалася, танцювала, що є сил, доки пісня не закінчилася. «Нічого не змінилося, Ейлін. Ти знову не попадаєш у такт. Ти така повільна. Але це й не дивно, ти ж коала», – промовив пан Морті з ноткою суму у голосі. «Не витрачай свій час, знайди собі заняття по можливостям». Розчарована Ейлін попленталася до роздягальні. Знову не вийшло, знову провал. Треба змиритися, вона ніколи не стане танцівницею. Поки вона перевдягалася, почула якийсь гамір у залі. Ейлін прислухалася. Пан Морті сварився. Та що ж це таке? Знову ця колонка поламалася. Я ж просив Леприцію поставити нову, як нам репетирувати, якщо пісні перемикаються самі собою? Потім знову заграла музика.
Звичайна справа, подумала Ейлін і продовжила перевдягатися. Вона зібрала речі у сумку і вийшла з роздягальні. Вихід знаходився у протилежному кінці зали. Грала добре знайома їй пісня з шоу. Вона не раз бачила цей танець з глядацької зали. Ейлін вже майже дійшла виходу, оминаючи танцюючих звірів, як музика змінилась. Знов саме перемкнулось. Та що ж це таке? Роздратовано крикнув пан Морті. Але Ейлін цього не чула. Її увагу привернула пісня, що розливалася по залі, заповнюючи собою кожну шпаринку. Це була насолода для вух Ейлін. А найголовніше, музика була дуже повільною. І тут Ейлін відчула, як її тіло почало рухатися. Вона закружляла по залі, даючи волю рухам. Вся її грація, знання, розтяжка, чіткість рухів та ніжність сплелися у довершеному танці. Вона танцювала і танцювала. Коли Ейлін зупинилася, музика вже не грала. У залі стояла тиша. Вона побачила, що всі витріщаються на неї, а пан Морті аж відкрив рота від здивування. «Ейлін, це шедеврально!» – закричав він, відійшовши від шоку. «Це буде родзинкою нашого шоу! Ейлін, ти прийнята в команду, і я виділю тобі сольний номер!» Тепер вже Ейлін відкрила рота від здивування. «Але чому?» – розгублено запитала вона. «Виявляється, це не ти не здатна танцювати, а музика тобі не підходила. Треба було просто підібрати повільну пісню. І як мені раніше це не спало на думку?» Звірі зааплодували. Того дня Ейлін поверталася додому, не вірячи в те, що це все не сон. Але це дійсно було правдою. Кожного дня вона відвідувала репетиції і вже через місяць вперше вийшла на сцену зі своїм сольним номером. Глядачі були здивовані. Виступ Ейлін був для них сюрпризом. Раніше у шоу не було повільних танців. Ейлін викладалася на повну. Її танець був довершеним, повільним, але вражаючим. Закінчивши виступ, Ейлін отримала від глядачів гучні овації. Хтось навіть подарував їй квіти. Того дня вона зрозуміла, що не дарма боролася за свою мрію і відчула себе по-справжньому щасливою, бо її мрія збулася.